В мене простіша задача, ніж е, мого попередника Василя Михайловича. Е, у нас немає закону і норм, та, але у нас є методичка. Ми все написали в книжці. Знаєте анекдот, як Заїка газету продавав? Заходить до хати, дзвонить, каже, ви купите чи вам прочитати? Тому питання, тут є все. Якщо є бажання, ми можемо надіслати це. І, Павло, ми можемо навіть вам передати, щоб ви розіслали матеріали. Тому моя робота буде спрощена, не читати всього, а коротко розповісти. Власне, це досвід наш. І порівняно ще недавній приліт у Львові, скажімо, ми документуємо руйнування і документуємо не тільки пам'ятки, а й об'єкти спадщини і інфраструктуру культурну. І, скажімо, коли був приліт, починалося десь, по-моєму, з близько двадцяти об'єктів, то, власне, команда задокументувала шістдесят п'ять. Крім документування, дуже важливо, ми працюємо ще зі списками, тому що виявилося, що немає єдиного уніфікованого, навіть там з центру, з регіонів і з іноземних, тим більше джерел, вони всі дуже різні. І, ну, дуже важливо зберігати потім. Є кілька напрямків. По-перше, це для стабілізації відновлення, це одного роду документування. Для криміналістики і правосуддя це інший вид. І військовим ми передаємо дельту напряму дані в машиночитному вигляді. І, крім того, відкриваємо. І, власне, станом на сьогодні це те, що Павло озвучив, це те, що вже команда hemo задокументувала. Є мобільні, які виїжджають, власне, Іван Чурко є лідером мобільних експедицій, Ліза учасник, а Віктор Дворніков, власне, є таким лідером локальної експедиції, яка дуже продуктивна, бо вона там і живе, і це най, ну, найбільший обсяг. Тому дивіться, що це таке? Це те, що ми обстежили, але деякі об'єкти повторно, особливо в Харкові, там прилітає і фіксується другий раз, третій раз, і руйнується, і цей. А це унікальні, але не всі з них зруйновані. Тобто те, що ми побачили, що була відомість про руйнування і не підтвердилась, ми теж зберігаємо цю інформацію. Тобто оце тільки те, що ми відвідали. Але якщо взяти, наприклад, те, що перетинається з даними міністерства, то ну, це різні речі, та десь ми накладаємося, десь ми ще не все перевірили, власне, що є в списку міністерства, і на, на, натомість маємо те, що там немає. І це те, що ми дистанційно виявили. Тобто те, що буде, мало би відвідатися в експедиціях. Окремо ми займаємося цифровізаціями музеїв і архівів, це інший великий напрямок. Те, що ми робимо, це ми завдячуємо нашим міжнародним партнерам.
ресурсами. Команда велика з різних регіонів. І також це інституції. Це не тільки люди, це пам'яткоохоронці, музейники, тобто кожен з нас в минулому житті був дотичний до спадщини чи до ай ті. І велика наша місія є не просто дані, не просто руйнування задокументувати, а, власне, щоб потім пам'ятка, спадщина була включена в життя, торкала людей, була доглянута і змінювала нас. Тому тепер почитати, так? Дивіться, ми хотіли зробити практичний такий посібник для тих, хто документує, чи там займається методологією, чи досліджує, але також для себе, так? Тобто ми нарешті теж впорядкували за три роки, тому що коли ми брали приклад, наприклад, зі Скрай і Пен, які документували Мосул два роки після війни, то ми вже документуємо третій рік під час війни. Якщо брати саму експедицію, то вона насправді от, ну, найменша частинка, так? Найбільше забирає підготовка добра і камеральна обробка після. Тому, власне, наш такий документування крок за кроком. Перед полем ми робимо рішення, вибираємо, готуємося, сама експедиція в полі, а потім є ще кілька кроків, яке вимагає камерального опрацювання, перевірки, ну і тоді віддати тим, кому, кому це потрібно. Так побудований, власне, другий розділ, він по цих кожному кроці є такий алгоритмик, так? Тобто ми пишемо, які результати ми пропонуємо отримати на цьому кроці, який зміст е, порад, такий маленький алгоритм, і так ми хотіли зробити, власне, щоб він був зручний. А в першому розділі ми, власне, розповідаємо про е, таку системнішу річ, так, тому що е, експедиція – це коли ти робиш це системно і багато, дуже швидко накопичується дуже велика кількість даних. І якщо їх правильно відразу не зберегти, не посортувати, не розкласти, не прив'язати до об'єктів, ну, вже за місяць, за два можна загубитися, а за рік це, це взагалі хаос. Тому, ем, власне, важливо, важливо методики, важливо, які саме об'єкти ми вибираємо і як ми дізнаємося, куди варто їхати, інформаційна система, ну і організаційний момент, так, тому що експедиція сама себе не зробить. Щодо методів, дивіться, ми починали з три де-моделі. У нас були колеги, Катерина Кублицька згадувала Еммануеля Дюрана, Бруно Десландес зробив, власне, В'язівку. Це дуже добре в випадках, наприклад, церква завалилася, не пережила першу зиму, і три де-модель – це єдине, що лишилося. Але загалом це, напевно, дуже потрібно там, де об'єкт довго не простоїть, але це така досить затратніша технологія по часу. І ми стараємося в першу чергу зробити такі швидкі фіксації для відновлення і стабілізації за методологією ІКРОМ. Перший семінар ІКРОМ, власне, провів одинадцятого-дванадцятого квітня двадцять другого року онлайн, і ми так за ту форму взялися, і неважливо, там, ідеальна чи не ідеальна, але якщо робити крок за кроком, ми зараз маємо найбільшу базу, власне, цих форм, і вони допомагають, власне, мати цілісний погляд на, на ці об'єкти. В посібнику вона є детальніша, зараз ІКРОМ зробив модифікацію, і зараз разом з ЮНЕСКО, так, то застереження, що ми не є, ми не транслюємо, якою має бути форма, ми посилаємося на першоджерела, але ми її використовуємо. Е, власне, це е, і посилання ЮНЕСКО з ІКРОМом оновило, зробило ще новішу форму. Це, власне, для відновлення і для стабілізації, щоб мати швидко картинку загальну. Е, для правосуддя ми використовуємо іншу методологію, це Forensic Heritage. Власне, це особливий спосіб фіксації і збереження даних, щоб потім воно було доказом у судах. Але це часозатратне. Це те, що треба зробити якнайшвидше, так, тому що прибирають дуже швидко, і якщо ви не зафіксуєте це все відразу, його просто потім не буде. Приберуть, винесуть уламки. І це часозатратно, ти приїжджаєш, тратиш час. Ми винайшли ще таку коротку форму швидкої верифікації для того, щоб взагалі мати загальну картинку, розуміючи, що часом ми приходимо настільки пізно, що вже відновлено, або там це дуже дрібні пошкодження. І там ключове питання цієї форми – це пошкоджено чи не пошкоджено, і якщо пошкоджено, чи треба наступну глибинну експедицію. Таким чином багато об'єктів ми змогли швидко охопити. Віктор може цілу лекцію прочитати дуже детально, але, власне, що як ідентифікувати руйнування і як бачити це все, важливо розуміти перед цим. Важливо розуміти, що крім фотографій, яка є найбільшою основою фіксації, треба малювати схемки і креслення. Ну і, звичайно, ключові це, якщо ми говоримо про архітектурні об'єкти, це архітектор і фотограф, але також важливо організовувати і логістику забезпечувати. Дуже важливо дбати про безпеку, пам'ятати, що можуть бути вибухи, можуть бути обвали, і потрібно дбати про себе. Звідки ми знаємо, куди їхати? Так? Тобто ми в hemo, по-перше, що ми фіксуємо? Ми фіксуємо не тільки пам'ятки. Наприклад, в Херсонській області для мене було відкриттям, що є тільки шість пам'яток по всій області, поза Херсоном. І тому архітектори фіксують об'єкти, які є цінними, і вони, крім документування руйнувань, також лягають в основу паспортизації. Ми почали, коли працюємо з ЮНЕСКО, також культурну інфраструктуру документувати. Ну, але загалом таким способом можна і не поруйновані війною актуалізовувати списки і фіксувати. Але ми, там, власне, перший об'єкт, що якщо це комплекс кількох об'єктів, ми кожен фіксуємо окремо, щоб потім не заплутатися.
Джерела даних, звичайно, міністерство найавторитетніше, але ми беремо дані з, також від іноземних партнерів, дистанційний моніторинг ми самі також проводимо. Ми назбирали вже майже вісімсот об'єктів. І потім в них, з них, власне, виходять списки, куди, куди вартує їхати. Дуже важливо не загубитися в цих всіх даних, і для цього є інформаційна система, оскільки дані дуже різнорідні, і кожен список має, ті мають такі поля, ті мають такі поля. То ми, от, у нас є така метафора хом'ячок, ми збираємо все, а потім очищаємо. Відповідно, власне, все ми збираємо в геоінформаційній системі на багатьох-багатьох шарах, але це, ну, сотні тисяч об'єктів, дуже різні списки, і, власне, у нас є певні інструменти, з якими ми працюємо і очищаємо це, роблячи такий один єдиний чистий, якому можна довіряти. Ну і окремий є блок, власне, роботи, це я використовую дані презентації Юлії Фролової, яка займається аналітикою і обробкою даних. І тому там от, теплова мапа – це результат, скажімо, збірки всіх шарів інформації про поруйновані об'єкти, але це кожен об'єкт облікується і має якби метадані, що, що саме це таке. На сайті ми викладаємо і кромівські форми, три де-моделі, те, що ми відвідали, щоб можна було ними користуватися, бо це теж дуже важливо, поки одні обробляються, інші вже реставруються. Але ми це все вибудовуємо за міжнародними стандартами, власне, щоб можна було прив'язуватися чи до реєстрів міністерства, чи до європейських платформ, чи світових. Відповідно, ну, ніхто не може зробити базу даних про все, але якщо це робити за стандартами міжнародними обміну і опису даними, то потім наші дані можна синхронізувати, робити три де-портали і так далі. Що далі? Також з адвокатським об'єднанням створено товариство Лемкіна, власне, для того, щоб доводити геноцид на культурній основі у міжнародному суді. Не просто військові злочини, а як геноцид. І ми починаємо роботу, власне, з археологами, з Інститутом археології, бо це величезний пласт окремої взагалі виду пам'яток, і які також руйнуються не тільки обстрілами, а й повінями, і особливо військовими спорудами. У мене лишилося ще більше ніж півтора хвилини, то я що хочу ще сказати. Дивіться, дуже важливою є співпраця, тому що дуже багато вдається зробити, власне, коли ми приїжджаємо, комунікуємо з регіонами, з вами, ми з частиною знайомі. І хочеться більше також, щоб ви могли користуватися тим, що ми зробили. Катерина Гончарова сказала, власне, що така попередня робота і документація і оцінювання збитків дозволяє зекономити до двадцяти відсотків потім вартості на те, що частину робіт передпроектних не потрібно робити, якщо є достатньо даних і Е, У співпраці з ПАКТ, який, на, на жаль, на паузі, але все одно ми інструменти зробили, ми також координуємо інші ініціативи документування, і ми разом збираємо докупи дані про руйнування, щоб мати такий загальний список поруйнованих, щоб можна було ним користуватися усім. Тому давайте, давайте працювати разом. Дякую.